Сьогодні у нас раптовий шот під назвою "Удар Чака Норріса". Він походить від славнозвісної шутер-бомби Чака Норріса, яка подається з єгермейстером та текіло, але в нашому випадку ми приготуємо саме шот. Доречним також буде вислів про те, що коли Брюс Беннер злиться, він стає Халком, але коли Халк злиться, він стає Чаком Норрісом. На основі цього шоту ми зараз це і перевіримо. Для цього нам знадобиться самбука, єгермейстер та абсент. Поїхали! Фу. О. Я не готовий до цього. Мені здається, що ми повернулися з канікул, я зараз вип'ю і знову піду на канікули.